Мої вітання всім, хто не тільки вивчає тему вектори і координати у просторі, а ще й готується до ен ем те. Чому говорю про і частіше звертаюся, певно, до тих, хто готується до ен ем те. Тому що якось координати і вектори дуже так легко, цікаво і доступно проходять в дев'ятому і десятому класі, а потім, як виявляється, я нічого не пам'ятаю. І вкотре ми завжди починаємо все з нуля. Звісно, для тих, хто зараз дивиться наше відео і вивчає в десятому класі тему, це дуже круто, що певні поняття ви все-таки для себе ще раз вкотре нагадаєте і будете чітко розуміти. Я полюбляю ось цю задачу, вона доволі взагалі, як на мене, легка і усна, і все тут можна зробити, але чомусь тут є така, таке слово, таке запитання, таку умову, що половина не розуміє, що там робити. Тому давайте прочитаємо ще раз. Просять обчислити модуль вектора ді сі, який складається ось із цих двох точок з певними координатами. І от це питання слово модуль вектора ще можна якось зрозуміти, що це має бути модуль вектора, правда ж? Але що насправді означає цей модуль? А слово модуль має інше поняття. Він має поняття розуміння, що це абсолютна величина вектора, тобто його довжина. А довжину ми шукаємо ось за допомогою координат х квадрат плюс y квадрат, і враховуючи те, що ми знаходимося у просторі, то з'являється і третя координата z, тобто апліката, абсциса, ордината і апліката, які нам допоможуть знайти модуль, тобто довжину вектора. Через що, якщо вам будуть писати знайти довжину вектора, ви все одно мусите згадати про модуль. Або знайдіть модуль, то це буде його і довжина. Але як ми взагалі формуємо поняття відповідно вектора? І всі пам'ятають прекрасно, що для нас, якщо ми кажемо, що це ді сі, то в першу чергу адреса вектора через координати означає, що ми координату відповідно кінцевої точки віднімаємо координату початкової точки. Як кажуть мої учні, від кінця віднімаємо початок. І це доволі легко. Головне розібратися, хто тут початок, хто кінець. Ну, звісно, де перша точка початок, це кінцева точка, тому і кінець. Отже, ми зобов'язані написати, що ми від кінця віднімаємо початок. Так і пишемо. І оце наша буде взаємодія точечки х. Коли ми так само віднімаємо по y, тому від кінця чотири віднімаємо мінус один. Це буде наша точка y. І замітьте, що ми дію х і дію y відділяємо крапку з комою. Ну і так само в нас в просторі є ще апліката, тобто координата z, і ми так само від кінця, тобто мінус один, віднімаємо початок. Насправді нічого складного в обчисленнях тут немає, головне просто правильно відняти. Ну що ж, давайте будемо обчислювати. Наш вектор ді сі буде мати координати два мінус чотири, звісно, мінус два. чотири відняти мінус один. Навіть собі кажіть, що чотири відняти мінус один, можливо, ця думка мінус-мінус вам прийде все-таки порозуміння, що там плюс, тому це буде п'ять.
Ну і відповідно мінус один, мінус три, ми розуміємо однакові знаки, ми додаємо, але ставимо їхній знак. І саме цікаве, що хочу звернути увагу, власне, оце обчислення чогось теж створюють проблеми. Тому рекомендую, хто буде готуватись на ен ем те або буде писати мультипредметний тест, проговорюйте собі і прописуйте, щоб ви не заплуталися в цих обчисленнях. І ще раз від кінця координати віднімаємо початок, тільки х до х, y до y, ну і зрозуміло, що z до z. І тоді ми можемо ось оцю формулу підставити під корінь наші значення. Замість х ми пишемо мінус два в квадраті, замість y, звісно, п'ять в квадраті, і замість z ми пишемо мінус чотири у квадраті. Ну, я думаю, що тут немає ніяких труднощів обчислити. Це в нас чотири, це в нас, звісно, двадцять п'ять, і тут у нас чотири у квадраті шістнадцять. Отже, в нас вийде з вами, давайте порахуємо, сорок п'ять. Але все-таки це правильна відповідь, але не зовсім коректна. Чому? Тому що дуже корисно пам'ятати, що сорок п'ять ми можемо розписати на множники, що це дев'ять на п'ять, тобто винести квадрат, який є множником і може бути застосований, щоб винести потрібний множник з знака кореня, а цей потрібний множник дев'ять. Тому якщо ми виносимо з-під знака кореня, буде число три. І у вас буде три корінь з п'яти. Тому, коли ви розв'язуєте такого формату завдання, і у вас будуть відповіді А, Б, В, Г, Д, то навіть якщо ви розв'яжете, що це корінь сорока п'яти, але забули, як виносити корені, це теж може бути такою незначною, але помилкою, але ви втратите бал. Тому повторюйте всі теми, і тут бачите не тільки координати і вектори в просторі, але відповідно і коренева функція. Тому готуємося далі.